Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми будемо записувати проходження гри, яка називається «Її сльози були моїм світлом». Це гра від тієї самої розробниці, що і Театр поганих кінців Номномнамі. В принципі, в неї є ще інші ігри, типу, напевно, що як новели або ще якогось іншого характеру. Але я вирішила вибрати цю, так як вона є в Steam. <laughs> А інші ігри є тільки десь, типу, як в Play Market, і я їх не можу встановити на комп'ютер, по крайній мірі, не звичайним способом, так як з Steam. Тому спочатку я пройду цю гру, а тоді вже будемо дивитися якісь інші ігри. Можливо, від цього розробника, розробниці, чесно, не знаю, мені здається, що це дівчина. Або, можливо, щось друге, якісь інші ігри я ще не вирішила. Подивимось. Отож, почати. Темрява, темрява і більше нічого, куди б я не подивилась. В якусь мить я почала думати, чи не має тут щось бути, що-небудь, де-небудь. І я почала шукати. Я не знала, що саме я шукаю, але поки я мандрувала, я побачила світло вдалині. Коли я наближалася, я знаходила ще і ще. Ланцюжок з палаючих яскравих вогників. Вони мандрували туди-сюди, і їхнє постійне світіння утворювало невеликі дірочки у темряві. Вони зачарували мене. Я вирішила йти, поки не знайду джерело цих вогників. Я знайшла дівчину. Вона сиділа на ліжку з цих зірок. Це було чудове видовище. Спогад збережено, тут хтось є. О, тут хтось є! Схлип.
Що я маю їй сказати? Ти плачеш? Ти плачеш? Вибач, але ти плачеш? Мені було так самотньо, я просто не могла зупинитися. Але тепер хтось є, хтось тут є. Я не думала, що хтось прийде сюди, але ти тут. Ва, я така рада. Якщо ти рада, тоді не плач. Правда, Спейс? Примітка перекладача: Space означає простір, космос. А? Звідки ти знаєш моє ім'я? О, тут це типу як час і простір. Я не знаю, воно просто промовилось саме собою. Звідки я знала її ім'я? Воно ніколи не говорило його мені, але щось у ній відчувалося знайомим, наче я зустріла старого друга. Це нечесно, я навіть не представилась сама. І тепер я маю запитувати твоє ім'я. <laughs> Мене звуть Тайм. Примітка перекладача: Тайм означає час. Ну, типу, це зрозуміло. <laughs> Тайм, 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 тайм. Що ти робиш? Якщо я промовлю твоє ім'я 8 разів, то краще його запам'ятаю. Вісімка на боці нескінченність, і тому я ніколи його не забуду. Я бачу. Отже, Тайм. Звідки ти прийшла? Спочатку. <laughs> Якщо б я мала дати цьому ім'я, я б назвала це місце початком. Початок? Так, це має сенс почати на початку. Тоді де значить... Тоді це значить, що ми зараз всередині? Але ти почала тут, хіба не так? Я не знаю, чи можемо ми назвати це серединою. Ми можемо, це місце змінилося. Дійсно? Так, тепер ти зі мною, Тайм, так що раніше був початок, і тепер це середина. Цікаво. Це має певний сенс. Ця дівчина дуже прямолінійна. <laughs> Якщо ми мали початок, то має бути і кінець? Хто знає. Я не знаю, я його ще не бачила. Напевно, якийсь має бути. А якщо цей кінець сумний? На початку було дуже самотньо, чи буде так само у кінці? Я не хочу цього. <laughs> Ти багато плачеш, так? Так, тому що, дивись, коли я роблю це, з'являються зірки. Я вже помітила це, але, можливо, було б невічливо сказати про це прямо. Я не можу це гарно пояснити, але якимось чином завдяки ним я почуваю себе менш самотньо. Так що з самого початку ти просто створювала тут зірки? Так, розумієш, я хочу створити щось там, де є лише нічого. Це ж має сенс? Гадаю, що має. А що можеш робити ти, Тайм? Рухати Всесвіт. Я можу рухати Всесвіт вперед, назад. Я можу стрибнути до будь-якого моменту, який я знаю. Вау, звучить як дуже важка праця. Для мене робити зірки звучить як щось більш важче. Ні, це легко, дивись. Ага. <laughs> Я не хотіла, щоб ти знову плакала. Насправді це гарна можливість для демонстрації. А? Гаразд, я запам'ятала результат. Тепер я відмотаю до моменту, коли сказала про те, що робити зірки більш важче. Так я зможу не дати їй заплакати. Мені потрібно відмотати. Хай тільки не починай плакати тільки для того, аби довести це, як це легко, гаразд? Оп. А, як ти дізналась, що я хотіла це зробити? У цьому моя сила, ти вже плакала раніше, тому я повернулася назад до моменту перед тим, як ти це зробила, аби зупинити тебе. Вау, Тайм, ти неймовірна. Це насправді не було чимось важким.
Знаєш що, я тільки зустріла тебе, але відчуваю, наче ми завжди знали одна одну. Я знала твоє ім'я з того самого моменту, як побачила тебе, так що, можливо, твої почуття справжні. Але я не можу згадати, аби я говорила з тобою раніше, так само, як я не можу згадати, що плакала перед тим, як ти це змінила. Це може бути парадоксом. Ей, тайм парадокс. Гей, як ти мене взагалі знайшла? Я просто йшла за твоїми зірками і побачила тебе тут. О, це означає, якщо нас колись розділять, я просто можу заплакати, і таким чином ти завжди зможеш мене знайти. Це дійсно так, але я не знаю, мені не подобається думка про те, що я змушу тебе плакати. Поки ти зі мною, цього не станеться. Я трохи боюсь того, що знову залишусь сама. Гаразд, тоді я залишусь. Все одно, здається, тут немає нікого іншого, так що в мене немає причин йти. Нікого іншого? О, ні. Якщо хтось інший дійсно тут є, може, нам треба його пошукати? Ти не хочеш, аби іншим теж було самотньо, чи не так? Саме так, я така щаслива, що ти мене розумієш, Тайм. Погнали! <laughs> Ми разом вирушили у порожнечу, намагаючись знайти когось ще, але ми знайшли лише темряву. Чим більше темряви ми знаходили, тим більш імовірним ставало те, що Спейс заплаче. Я не хотіла, аби вона плакала, я не хотіла, аби вона відчувала себе самотньо. Мені стало легше, коли я запропонувала їй відпочити, і вона погодилась. Тут, типу, стрілка, і не так видно, що там написано. Я ненадовго закрила очі. Але коли я відкрила їх, я знову була в темряві. Спейс? Відповіді не було. Що трапилось? І зірки пропали теж. Я зробила якусь помилку? Я відмотаю звідси до моменту перед тим, як я закрила очі.
На цей раз я не закрию очі. Я маю бути уважною і не пропустити те, що повернуло все у темряву. Тайм? Ти раптом стала такою серйозною? Сталося щось дивне, але я не знаю, що це було. Щось дивне? Дивлячись на космос, я помітила, що щось ніби закриває частину зірок вдалині. Я помітила аномалію. Я ледве могла розрізнити це на темному тлі порожнечі. Щось таке. Тут все-таки хтось був. Цей хтось щезнув у ту саму мить, як тільки побачив, що я помітила його. Я вдивилась у те місце, де цей невідомий стояв лише секунду тому, думаючи, що я легко зможу знову його знайти на такій відстані. Але раптом вона з'явилась прямо за спиною Спейс. Що ти таке? Ніл. Приклад перекладача Ніл означає ніщо або нуль. Вона пройшла прямо крізь Спейс, якимось чином затерши її існування. Стерши її існування. Зірки навколо нас потемніли і згасли, як тільки вона щезла. Це і сталося раніше, саме це я пропустила, коли закрила очі. Це було жахливо. Я хотіла, аби це припинилося. Там, де раніше стояла Спейс, зараз була лише Ніл. Що ти зробила зі Спейс? Із зірками? Ти прибрала звідси всю красу і все, що залишилось, порожнеча. Але це також гарно, чи не так? Ні, ні, мені не подобається це. Поверни Спейс, поверни назад її зірки. Якщо ти так себе відчуваєш, я залишу тебе у цьому моменті, поки ти не зрозумієш. Ні, я не прийму це. Але що я можу зробити? Якщо я повернусь до початку, якщо я почну спочатку, я зможу змінити це. Інакше я потраплю у пастку в цьому циклі.
Коротше, ми вмерли. <laughs> Блін. Почати. Темрява, я не знала. Почала шукати. А, так. Темрява, темрява, більше нічого, куди б я не подивилась. Але я знала, що хтось був там. Мені просто треба було знову її знайти. І я почала шукати. Я хотіла знайти Спейс. І коли я йшла, я побачила її світло вдалині. Тут була Спейс, що сиділа на своєму ліжку з зірок, як я і пам'ятала. О, тут хтось є. Тут хтось є. Що я маю їй сказати? Ти плачеш? Це те саме, що я і говорила раніше. Якщо я буду різко змінювати свою поведінку, то це може збити її з пантелику. Я спробую відтворити перший спогад. Вибач, але ти плачеш? Мені було так самотньо. Блін, <laughs> споминати треба якось так читати, щоб воно було схоже на це, те, що вона пише. Мені було так самотньо. <laughs> Я просто не змогла зупинитися. <laughs> Так, спокійно. Але тепер тут хтось є. Я не думала, що хтось прийде сюди, але ти тут. Ага, я так рада. Якщо ти рада, тоді не плач. Правда, Спейс. Ага, звідки ти знаєш моє ім'я? Звісно, я знаю твоє ім'я, навіть враховуючи, що ти мені його не казала і у перший раз. Це нечесно, я навіть не представилась сама. <laughs> І тепер я маю запитувати твоє ім'я. Мене звуть Тайм. Тайм, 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 Тайм. Що ти робиш? Якщо я промовлю твоє ім'я 8 разів, то краще його запам'ятаю. Вісімка на боці – нескінченність, і тому я ніколи його не забуду. Однак ти не зможеш це згадати, коли я повернусь у момент до того, як я сказала його тобі. Отже, Тайм, звідки ти прийшла? З майбутнього? Якщо я скажу з майбутнього, що буде? <laughs> Чи ти повіриш мені, якщо я скажу, що прийшла з майбутнього? Я думала, що я зовсім одна, але ти показала мені, що це не так. Тому я повірю всьому, що ти скажеш. І до того ж, я відчуваю, що ти хтось, кому я можу довіряти. Я рада, отже, це правда. Я прийшла з майбутнього. Ми вже зустрічались, і ти хотіла пошукати в цій порожнечі когось іншого або щось інше. Це звучить як щось, що я би дійсно хотіла зробити. Ми знайшли когось? Хтось знайшов нас, але важко пояснити, що саме сталося, я не хочу її лякати. Ми не знайшли нікого, тому я не думаю, що нам варто залишитись... Ой, тому я думаю, що нам варто залишитись разом. Ох, було б сумно, якщо б хтось тут був, і якщо б хтось відчував себе так само самотньо, як я. <laughs> Я їй збрехала. Вона сказала, що повірить всьому, що я скажу, і я скористалась її довірою, але я не знала, як сказати їй про те, що трапилось. Я хотіла запобігти відтворенню того, що я побачила раніше. Якщо цей шлях не приведе до чогось кращого, я завжди можу зробити точку збереження і відмотати звідси. А де, як мені зробити точку збереження? Гей, Тайм, якщо ти з майбутнього, чому ти прийшла сюди? Тому що я хотіла знов поговорити з тобою. Тоді в майбутньому ми більше не можемо говорити? О, ні! <laughs> Ох, я заспокою її, так що вона не буде плакати знову. Так, нас розділили, але я зміню все так, що цього не станеться. Це таке полегшення, мені теж потрібно вигадати запасний план, щоб ти не була єдиною, хто працює над цим. Хей, як ти мене взагалі знайшла? Це було легко, я вже знала, де ти будеш чекати на мене. Але я говорю про найпершу зустріч, коли ти ще не знала, де я. Як ти мене тоді знайшла? Я просто йшла за твоїми зірками і побачила тебе тут. О, це означає, що якщо нас колись розділять, я просто можу заплакати, і таким чином ти завжди зможеш мене знайти. Це дійсно так, але не знаю, мені не подобається думка про те, що я змушу тебе плакати. Поки ти зі мною, цього не станеться. Я трохи боюсь того, що знову залишусь сама. <laughs> Я теж не хочу бути одна. Хе-хе, я щаслива, що ти думаєш так само, Тайм. Нічого, якщо ми приляжемо тут разом, ненадовго. Якщо ти хочеш, то я не проти. Я тримала її за руку, аби Ніл не могла раптово підкрастись до нас. Наші пальці переплелися так легко, наче так і мало бути, але це було неможливим. Це відчуття, навіть якщо й не мало ніякого сенсу, змусило мене лише тримати її міцніше. Поки я буду тримати Спейс за руку, Ніл не зможе її забрати. Якщо ми можемо лежати тут і милуватися зірками разом і ніколи не робити нічого іншого, я була б задоволена і цим. Тайм, я можу у тебе дещо спитати? Що саме? Що сталося раніше? Через що ми повернулись назад? Ти повернулась назад і захотіла все змінити. Я вже говорила тобі, нас розділили. Я пам'ятаю, але я би точно заплакала, аби це сталося. І ти не могла відшукати мене за зірками? Я не могла, ти більше не могла створювати їх. Це жахливо. Як? Так, це було жахливо. Я щаслива, що ти повернулась. Якщо ми не могли знайти одна одну, я би теж захотіла це змінити. Якийсь час ми лежали у повній тиші. Мені здавалось, що Спейс відчувала, що я чекаю на щось. Вона не запитала на що. Поки я тримаю її за руку, їй нема про що перейматись. Так, думаю, на цьому ми завершимо поки проходження. Тут доволі багато. Я не очікувала, що це такого формату гра, де це більш як новела і читати, і самої гри, по суті, особо, ну, типу, дії особо нема, просто, типу, відмотувати або щось вибирати такого плану. Ну, в принципі, це цікава гра, мені подобається мальовка. <laughs> Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!